Голови Верховної Ради України до учасників нашого дійства, нашого відзначення Міжнародного дня інвалідів в Українському домі. Звернення з нагоди Міжнародного дня інвалідів. Шановні співвітчизники, відзначення Міжнародного дня інвалідів, запроваджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Генеральною асамблеєю ООН, позначене планетарною масштабністю і виповнене глибоким гуманістичним змістом. Сутнісне єство цього дня спонукає кожного з сущих вдаватись до особистої самооцінки, мірилом якої є духовність. Цей день є не лише днем підвищеної уваги суспільства до проблем осіб з обмеженими можливостями, а насамперед часом осмислення рівня свого цивілізаційного прилучення до людського співтовариства, в якому повинні панувати всезагальні закони добра, рівності, братства. Головним завданням нинішнього часу в цьому сенсі для нас має стати побудова такої держави, яка б не тільки декларувала рівні для всіх можливості, а реально гарантувала б гідні умови для найповнішого розкриття творчого, інтелектуального, професійного потенціалу кожного свого громадянина. Нашим загальним завданням має стати щоденна спонука діяти так, аби допомогти ближньому перетворити обмежені можливості на необмежені. Вірю, разом спільними зусиллями, спільним подвижництвом ми здатні це зробити.
Хотіла б я пташкою бути, та в небо крильми полетіти, щоб там, в небесах, все забути, що тут довелось пережити. Маленька була, зовсім немовлятко, коли хвороби тяжка я рука мене скосила, положила спадки, засни навіки, та не здалась я, хоча хвороба ще не покидала, сиділа в тільці, наче той вогонь. Життя і смерть в долонці я тримала, та ще в мені моя бриніла кров. Матуся плакала, благала в Бога сили, металася з кутка в куток, мов тінь. Та лікарі у смерті вихопити вспіли. Моє серденько трепотіло знов.
Так помаленько набирала сили, так помаленько, мов травинка, я росла. Матуся в Бога кожен день просила одне єдине – обійнять живе дитя. Ішли роки, я підростала, матуся завжди поряд, тут була, і ні одного дня не забувала подякувати Богу за моє життя. А я росла, хоча й хвороблива, хоча маленька, та усе ж жива. Тоді у Бога вже ж сама просила: зглянь наді мною, я ж твоє дитя, я хочу жити, бачити матусю, я хочу чути колисковий спів, я хочу тішити свою бабусю, і щоб татусь до школи вів. І ще тебе попрошу, промовляю, забери мою хворобу, хочу жить, благаю. Щоранку і щовечора в молитві, благанні матінки святої помогти. Життя моє, як промінь на стежинці, тут і є, а тут сховався в темноті. Проходив день, буденний, як всі інші. Думки мої були лиш про одне: коли засну, проснути, щоб могла я, і відійшло у вічність все лихе. Заснула я, і матінка дрімає, тримає у своїй руці руку мою, а на щоці сльоза вогнем палає, а губи шепчуть знов, та я не розберу. Ніч, тихо, усе спить, дрімає, та видалось мені, чи то здалось, що за вікном мене так тихо хтось гукає, ім'я моє шепоче, знову хтось. Встань, Ангеліно, милая дитино, встань, підведися, йди на голос мій, не бійсь нічого, тиха я година, почуті всі прохання й молитви. Матуся спала, та руку ще тримала, здригались плечі від журби й жалю. Тихенько я на голос поспішала, стою на дворі, дивлюсь у темноту. Переді мною у темнім небі з'явилось сонце яскраве й тепле.
А поряд з сонцем Діва Марія, вона ж для мене остання надія. Долоньки в небо свої я підняла і на колінця швиденько стала. Марія мати явилась вночі і подивилась в заплакані очі. Мене легенько вона обняла і ніжно-ніжно мені сказала: моя лебідко, моя дитино, сьогодні твоя щаслива година. Усі прохання твої я знаю і на молитви відповідаю. Тебе, дитино, я наділяю даром великим, який я теж маю, щоб твоє слово колосом стало і хворим людям допомагало. Хай твої вірші, все, що складаєш, будуть з любові, якою ти маєш. Хай допоможуть хворій дитині в серці надію мати щоднини. Хай Боже Слово із уст твоїх лється і добрим ділом в житті їх озветься. Тож твої вірші від мене прохання, хай люди знають, які є страждання, хай не забудуть Божого Слова. Бог є у серці у доброго й злого, тільки потрібно душу відкрити і всіх від чистого серця любити. І знову ніжно обняла, як ненька, і пригорнула до свого серденька. Будеш, дитятко, в своєму серденьку часточку мою мати маленьку, щоб твоє слово могло зцілить душу. Пройшла година, і я йти вже мушу. Знову на небі зорі заграли, сонце сховалось і темно стало. Вітер легенький тихо піднявся, і голос пташки в лісі озвався. Знову у хаті я біля неньки, стислось у грудях моє серденько. Я ніжну руку, я ніжну руку матінки взяла, до уст піднесла й поцілувала. Хай моя ненька, люба матуся, буде спокійна, я з нею лишуся. Хай її очі більше не плачуть, а лише радість в моїх очах бачуть. Також звертаюсь до всіх, хто страждає, хто хоч краплинку надії ще має. Не опускайте руки, держіться і за життя усім серцем боріться.
Ангеліночка сама написала цей вірш, давайте їй ще раз поаплодуємо. В неї вийшло вже дві збірки. Ваші оплески Ангеліночці і Дашиці. Дай Бог тобі, сонечко.
Научала мене мати русу косу заплітать, не пускала мене мати у садочок погулять, не пускала мене мати у садочок погулять. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочеш з ума з розуму зведу. Научала мене мати, бійся хлопців молодих, говорила мені мати, у садочок не ходи, говорила мені мати, у садочок не ходи. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума з розуму зведу. Научала мене мати ранком хату замітать, не пускала мене мати, щоби хлопцям не моргать. Говорила мені мати, щоби хлопцям не моргать. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу з ума з розуму зведу.
А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу, з ума з розуму зведу. Научала мене мати, собі хлопців не мани. Говорила мені мати, як не слухать, буде бить. Говорила мені мати, як не слухать, буде бить. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу, з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу, з ума з розуму зведу. А я у садочок чорнобрива наведу, а я кого хочу, з ума з розуму зведу.
Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвилі голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі. Не втім печаль, не втім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах, безмежний всесвіт був тоді в твоїх очах, але не втім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч.